Дорогі друзі, давайте шаленими оплесками запросимо на цю сцену наших дорогих земляків, які прибули на наш фестиваль із села Новоселиця.
З Новим роком, з новим щастям дозвольте вітати і найкраще у світі хочемо побажати, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і пухнасті пампушки, ще й гарячі пиріжки.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, щедрий напекла, неси нам до вікна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, новорічний, щедрий вечір, всім нам щастя і здоров'я. Господиня діло знає, всіх до столу закликає, краси паляниці, ярої пшениці, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, новорічний, щедрий вечір, всім нам щастя і здоров'я, а господаря у хаті вже стоять столи багаті, жуки та ковбаси, ще драбини з квасу, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, новорічний, щедрий вечір, всім вам щастя і здоров'я.
Це в тому году, а
Коли ти до мене прийшов у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, ти мене поляненька, Пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.
Дипломом другий різдвяний фестиваль «Новорічна коляда» нагороджується учасник ансамблю «Вербиченька». Підпис селищний голова Людмила Малашевич.
Час настав пощедрувати, з Новим роком вас вітати, з Новим роком! Щастя, здоров'я і святим вас Василем! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, на все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радість паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я в небі зірка зоряниця, день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, куди не кидне серденько моє, на білім світі різні є країни, далеко так співають мені, життя моєї рідної родини, моєї найдорожчої рідні, рідня моя, рідня, віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя, рідня, віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила. Ці сонячні простори, неповторні села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'я калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Ансамбль «Надія». Ви знаєте, я хочу сказати, от кажуть, нема незамінімих людей не буває, да? А я хочу сказати, що є. Є люди, які, наприклад, в ту саму одну подію вносять якісь свої, ну, нотки, будемо так говорити, да? У нас організація інвалідів районна існує дуже-дуже давно. Але активізували вони свою роботу і заявили про себе. І я вам хочу сказати, що не тільки заявили про себе, а заставили нас по-іншому оцінювати, що значить життя. А життя – це найвищий Божий дарунок. Як його треба берегти? Що навіть якщо в людини є якісь вади, то не треба, треба з ними дружити, не треба на цьому зациклюватись. Життя продовжується, і кожен день повинні прожити так, щоб, лягаючи ввечері спати, було про що згадати. Тому хочеться побажати вам здоров'я, здоров'я, здоров'я. Спасибі, що ви є. І ми нагороджуємо вас дипломом другого різдвяного фестивалю «Новорічна коляда». Любов Петрівна.
Зустрічайте ансамбль «Чураївна».
Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. З Новим роком! Новим щастям!
Сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм.
У Полтавськім нашім краї страви незвичайні, галушки гречані, вареники та ще й у сметані.
Вареники, ліпеники, ніби хитра, усміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, мамо, набирайте сили. Їжте, мамо, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, ще для чарування, для обіду, для вечері, ще для чарування. Вареники, вареники, та ще й вареники, як побачить, посміхнуться вікна у світлиці, щоб ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі, сама бачу, варенички, варенички хочеш. Сама бачу, варенички, варенички хочеш. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, ще для чарування, для обіду, для вечері, ще для чарування. Мовить милий порог запалу коханні, та й варенички молоко у сметані, не потри, не по чотири йому подавало.
Диплом другого різдвяного фестивалю "Новорічна коляда" нагороджується ансамбль "Чураївна", керівник Марія Васильівна Щербина.